Преосвященний владико, ми знаємо, що зараз Україною прокотилася хвиля самогубств серед людей, зокрема серед молоді, навіть що гірше, серед, серед дітей. Скажіть, будь ласка, що би ви могли сказати чи прокоментувати ці дії, які зараз, наприклад, людина робить, взагалі чому людина робить такі радикальні дії в своєму житті?
Самогубство – це є акт або психічно і душевно нездорової людини, або це є реакція на глибинний відчай, або якесь замішання, таке докорінне збентеження. Тому є дуже важливо нам бачити людей, які є поруч, чи дітей, чи братів, чи сестер, чи батьків, і відчути, коли людина віддалюється. Віддалюється від стосунків, від любові, коли людина ізольована або ізолюється. Бо у радісних стосунках, у любові ніхто не думає про нищення самого себе. Нам треба любити, любити один одного, розуміти, що любов – це не є один сплеск емоцій, це не є якийсь, знаєте, галантний жест, а це є щоденне спілкування, щоденне слухання, щоденне, можливо, терпіння чи витривання в терпеливості людських немочей мого ближнього, мого брата, мого моєї сестри. Ми несемо певну відповідальність. І це є найболючіші досвіди сімей, спільнот, коли серед, серед них відбувається акт самогубства. Сьогодні ворог людського роду, диявол, а це є диявольська дія, старається використати наші залежності для того, щоб робити свою справу. Коли, коли ти маєш сумнів про свою гідність, коли ти не відчуваєш тепла, важливо пам'ятати, що Господь Бог сотворив тебе, як і кожну людину, на свій образ і подобу.
І звертаючися Бога, треба звертатися до людей. Якщо вдома не вдається отримати такої підтримки, шукай її в священника, в монастирі, в церкві, в учителя, в лікаря, в сусідів, в якихось родичів, в друзів. Скажи їм, що ти переживаєш. Поділися болем свого серця, своєї душі. Проси допомоги. Ти не самий, ти не сама, ти не залишена. Бог за тебе віддав своє життя.
Що церква говорить про ці випадки? Взагалі, як церква може запобігти, можливо, чи дорадити, чи допомогти цим людям, які мають проблеми, власне, з самогубствами і ті сім'ї?
Сьогодні, у час, коли є чимраз більше відчуження церкві, слід дуже свідомо на ці виклики реагувати, плекати правдиві стосунки, розуміти, що це є розмова в чотири очі, чи розмова, як би сказати, з розслабленим, усміхненим обличчям. Яка є велика цінність запросити когось на каву чи на чай, до когось самітного подзвонити. І лише стосунки можуть нас зцілювати. Ми є створені для того, щоб бути разом з кимсь, зокрема з Богом. Ми створені на образ і подобу Божу, а Бог сам – це три особи у стосунках. І наше щастя, коли ми стосунки плекаємо, підтримуємо брата чи сестру, які знедолені, які розбиті, розгублені. І мені здається, що тільки так ми можемо боротися з цією найгіршою спокусою самознищення.
І ще одне питання, яке нас цікавить, Преосвященний Владико. Хто несе відповідальність за вчинки тої дитини, яка готова йти на такі поступки? Чи ми знаємо, що кожна людина відповідальна сама за своє життя, але в даному випадку, коли це є дитина, чи батьки несуть відповідальність за цю дитину, і чи вони є від час, частково винуватцями цієї, цієї події?
Знаєте, навкруг цих подій я, я би в останній черзі шукав винних. Життя не є до кінці загадковим.
Речі, які стаються, звичайно, мають якісь свої причини. Різні знаменні події мають свій розвиток. Якщо ми будемо систематично над собою духовно працювати, якщо в родині є молитва, якщо в родині є спілкування, скажімо, спільний сніданок і спільна вечера, без телефонів, без екранів, без телевізора, молода людина буде виростати у любові і в стосунках. Вона буде не відчуженою. Якщо я, в якому я би не був віці, себе кормлю насильством в інтернеті, порнографією, якимсь, знаєте, окультними, темними, чорними стравами, ну не, не, не дивуймося, що мені буде погано. Не піддаваймося таким впливам. Вони є лукаві і вони лживі, вони, вони говорять нам неправду, передусім про нас самих. Шукаймо чистого, світлого, піднесеного і правдивого. Помагати молодим людям і старшим шукати життєдайного є добрий спосіб для того, щоб оминати великі проблеми.
Дуже дякуємо за це дійсно конструктивне інтерв'ю і сподіємося, що ми ще з вами будемо бачитися не один раз.
Дякую вам, що ви не байдужі до життя кожної людини. І нехай кожен знає, кожен, хто це чує, кожен, кому е, цей нашу розмову покаже, е, зрозуміє, що ти, дорогий, ти, дорога, є прицінною дитиною Божою, за яку Господь віддав своє життя і якої щастя Господь хоче. Шукай допомоги, не здавайся, не розчаровуйся. Тобі жити і жити.